Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо картоплю із салом у духовій шафі. Картоплю ми будемо розрізати на дольки товщиною 5-7 мм. Отже, ми картоплю нарізали. Отакого вигляду вона має бути. А зараз ми будемо нарізати свіже сало тоненькими скибочками для того, щоб потім його розмістити у розрізи картоплі, які ми зробили. Ми сало нарізали. І перед тим, як ми будемо розміщати між ділянками картоплі сало, необхідно спочатку його змастити олією з приправами та сіллю. Чому? Тому що у нас не картопля не солена і сало не солоне. Перед тим, як ми почнемо підготовку картоплі в духовку, нам необхідно включити духовку для розжарювання на 200 градусів. Утримуємо за допомогою ножа. Отже, картопля змащена між розрізаними діляночками і починаємо закладати сало. Ось такого вигляду набуває картопля. Ми положили нашу картоплю до форми, накриваємо наш виріб фольгою. Все залежить від розмірів картоплі та особливостей вашої духової шафи. Пройшла година. Ми дістали картоплю із духової шафи і її готовність ми перевіримо за допомогою звичайної зубочистки. Для того, щоб картопля набула золотавого кольору, ми її поставимо іще раз до духової шафи, але на 10 хвилин у верхню позицію. Пройшло 10 хвилин. Наша страва готова. Ну що, подивимось, яка вона на смак. Посмакуємо? Прикрасимо трішки зеленню і будемо смакувати. Шкоринка у картоплі запеклась, сало набуло м'якої консистенції, гаряче.
Справжня українська страва, яку полюбляє кожен українець. Рекомендую. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!